Так, ну що ж, усім привіт. На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. Я піспіш... поспішаю на урок, бо я з бляха муха запізнююсь. І це фізкультура. Так, мені не до бійки. косі роздягання. Все. Фізкультура. Перший урок. інструкції, щоб вивчити нові рухи. О, я зрозумів як. Ось так. Ось так тобі очко. Ось так тобі. Ось так. Ні, це перший рок, він простіше. А от далі я вже раз проходив булі. Буде складніше. Гаразд. Давайте побіжимо виконувати якомога швидше наступну місію. Давайте поспішимо. Так, і де ж та зірка знаходиться. А може давайте до цього заглянемо. Якийсь спецприйом. Виконимо маленька пумчка. Дякую, кін. Окей, знову траві. Це моя факторіальна комбінація, коли я був. Гаразд, комбайк early. Don't forget to bring me a transistor when you come back. Дідусю. Я принесу. Принесу. Так, давай скейтборд, витягну. Перепрошую. Раз, гаразд, біжу до школи. Раз, постараюсь поквапитись. Місія називається шопінг в останню хвилину. Shut up kid. It adds flavor to it. Uh, you want to give it a go? Sure. Achoo. Achoo. Try and get some bits in it. I've got performance anxiety. <laughs> get used to it, kid. You're a man. It's all downhill from here, my friend. Anyway, what do you want? Nothing. The head sent me. He did? Oh, yeah. I need you up some meat and other things for me <laughs> otherwise i'm gonna have to put one of ms phillips cats in the casserole again okay. <laughs> uh, let me see i need some meat from yum yum market oh and a razor from the barbers for my stash and um oh yeah some new knickers from warren <laughs> <laughs> Будьте здорові! Оце чхає. Візьміть велосипед, Едне. Раз. Я постараюсь поквапитися. Так, скейтборд. Пере... Перепрошую. Я поспішаю. Сяду на нього. <пл 'як> Тільки камера трохи незручна. Так, прискорююсь, пляхам хай. Машина все одно швидше. Придається обидві руки використовувати. О, ми перший раз у місті прямо. Так. Що ж треба купити? Е, цукерки. Що це? Може, давайте яйця купимо. Бім квіти. Ну і коробка цукеру. Те, що треба. Все наче. Купили. Так, поліцейський. А тут зайдемо. Так, виходимо звідси. Та бляха-муха. Давай поїхали, не застрягай на тому велосипеді бісом. Я наче їду на дідовому велосипеді Україна. Так, відчиняємо. Так. Сідайте на автобус, щоб повернутись до школи. Та... Я, може, й доїду швидше на велосипеді. Я постараюся якомога швидше. А! Ніяк не вийде, давайте ж сяду. Шкільний автобус. Порт до одні до одне так, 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 так. Ось так. А Ось єдна. одна. There are no fuzzy that last for a Пройдено... Ого, 15 баксів винагорода. На цьому треба вже. прощатися. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо, ставимо лайки. А я забув навіть що далі говорити. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скоро!